Найбільша ящірка, яка ходила по землі
Куда ви пікаєте?
– Мегаланія.
Алло?
П'ятиметровий гігант, який сповнював серця жахом в Австралії п'ятдесят тисяч років тому.
А, він фугасик мені в борт дає.
Коли ви бачите такі щелепи, вам не потрібен науковий ступінь, щоб зрозуміти, що вони створені для вбивства.
Зуби мегаланії вигнуті, як гачки, тому коли вони заганялися у плоть, витягти їх було не дуже легко.
Блять, фугасом въебал вниз.
Верховний король усіх динозаврів – тиранозавр Рекс.
Блять. Все пиздец.
Маючи вагу дев'ять тонн, тиранозавр був горою м'язів.
А! Ха-ха! Лох, блять!
Лише нижня щелепа могла підняти вагу приблизно десятьох автомобілів. Тиранозавр міг забити п'ятитонного трицератопса, використовуючи найпотужнішу зброю, будь-коли створену природою.
Ау! Люди! Помогите! Спасите, блядь, зрение лишают!
Тиранозавр Рекс заслужив своє місце як найлютіший хижак усіх часів.
Він ще раз вийде!
Хоча трицератопс був сильним і важко броньованим, навіть цей щит мало захищав.
Зуби тиранозавра дуже і дуже товсті.
Ну помогите!
Це не схоже на скальпель, яким хірург чи хтось там іще обережно розрізає плоть.
Спасибо!
Вони були як залізничні бретналі.
Лох! Ёб твою мать, господи, блядь. Спасибо тобі. Добрий хлопчику.